Події 6 і 9 серпня 1945 року змінили світ. Сполучені Штати Америки скинули дві атомні бомби на японські міста Хіросіма і Нагасакі, прискоривши у такий спосіб завершення Другої світової війни в Азії. Вже 2 вересня 1945-го Японія, яка була союзницею гітлерівської Німеччини, підписала акт капітуляції. Після цього її колонію Корею одразу зайняли війська двох країн – США та Радянського Союзу. За домовленістю вони поділили Корею між собою на дві частини. Північну контролювала радянська армія, а південну – американська. Тоді поділ Кореї сприймався як тимчасове явище, проте сталося інакше. У вересні 1945-го Кремль розпочинає таємну спецоперацію у Північній Кореї. До Пхеньяна прибуває начебто капітан Червоної армії, лідер корейського партизанського руху та герой битв проти японців Кім Ір Сен. На святковому параді у Пхеньяні командир 25-ї армії генерал Іван Чистяков вивів Кім Ір Сена на сцену і пояснив: це знаменитий партизанський вождь, його слід поважати як рідного батька. Насправді радянські спецслужби підмінили вождя. Справжній Кім Ір Сен загинув у боях, а під його іменем, що в перекладі з корейської означає «сонце, що сходить», була вже зовсім інша, спеціально підготовлена Москвою людина. Історія життя псевдо Кім Ір Сена була списана з творів китайського філософа Конфуція. Кремль придумав навіть легенду. Мовляв, Кім Ір Сен народився у той же день, коли американський корабель «Титанік» пішов на дно. Тому північно-корейська преса провокувала новому вождю перемогу над капіталізмом. За задумом Кремля, Кім Ір Сен мав стати лише помічником такого собі радянського губернатора у Північній Кореї, але йому таки доручили управління державою, бо в 1948 році Москва погодилась начебто вивести свої війська з території КНДР. Такою була домовленість СРСР з американцями, які покинули Південь роком раніше. Насправді це була тактична хитрість Сталіна. У 1950-му Північна Корея з радянськими інструкторами на радянських літаках і танках напала на Південну. Сили були нерівні, адже американці, на відміну від СРСР, дотримали слово і не залишили на території Південної Кореї важке озброєння. У СРСР війну Північної Кореї проти Південної називали громадянською, а у самій КНДР – Великою Вітчизняною. Нічого не нагадує? Кремлівська пропаганда повідомляла, що першими, звісно, напали сили Півдня, після чого робітники і селяни КНДР нібито згуртувались, аби захистити корейський народ від імперіалістів-загарбників. Так розпочалась Корейська війна, третя за кількістю жертв у ХХ столітті.
Смерть Сталіна у 1953 році змінила перебіг Корейської війни. Обидві сторони домовились про переговори і закріпили кордон між двома державами. Та вплив СРСР на Північну Корею зберігався і надалі. Москва була її головним спонсором та адвокатом. А у 1956-му Пхеньян і Москва ще й почали співпрацю зі створення ядерної зброї. Коли ж Радянський Союз розпався, Північну Корею охопив голод. Новий лідер країни Кім Чен Ір намагався знайти заміну танкам і рублям Кремля. Тож донором став Китай, який з 90-х стрімко розвивається та надає фінансову допомогу Пхеньяну. Військовий захист КНДР забезпечує собі сама, погрожуючи усьому світу застосувати ядерну зброю, створену на радянських технологіях. Сьогодні КНДР називають Радянським Союзом в мініатюрі. Влада у цій тоталітарній, ізольованій від світу країні утримується в межах однієї сім'ї та передається спадково. Північна Корея є банкротом, адже левову частину бюджету витрачає на військові потреби. Тим не менш, КНДР продовжує будувати соціалізм і, відповідно, світле майбутнє. Наслідок – високий рівень бідності, голоду та смертності серед населення. Натомість Південна Корея обрала інший шлях і нині є високорозвинутою в економічному та соціальному плані державою.